Наслідків не прорахуєш, чекай десь інтриг і лиха. А як би хотілося, щоб в серці звучала музика тиха, щоб жити ти міг спокійно, щоб друзі були надійні, дороги добра тримались, від заздрощів були вільні. Бо заздрість краде людське щастя, тьмяніють хороші риси, і радість кудись щезає, і жити немає вже сили. Тому викидати повинні заздрість своїх сердець, бо дуже швидко отрута пускає товстий корінець. Як бур'ян заглушає квітку, не дає їй гарно цвісти, так і заздрість впливає на серце і не дає духовно рости. А ви уявіть на хвилинку, що завидки щезли кудись. Як легко би нам жилося, ти навкруги озирнись. Люди були б добріші, життя трохи кращим стало б, допомагають вже іншим, і заздрість в душах зів'яла б. Любов допоможе людям заздрість здолати навіки. Любов – то найкращі в світі від цієї хвороби ліки. З вами був канал Палітра Життя.